Добре, якщо граната вилетить, тобі кінець. Добре, якщо уточнити, вона пролегла через мій невдалий план, та це було не спеціально. Що ж, в такому разі те, що я зараз зроблю, це теж буде не спеціально. Я перерву ваш бій для того, щоб повідомити, що настав час для виключення. Мені подобається ця музика для виключення. Мені здається, що минула була набагато кращою. Мені дуже шкода, що я маю це казати, але ти дивний, Желейко. Вітаю вас чотирьох до виключення. Настав час дізнатися, хто отримає білет з шоу. Ми отримали 16 голосів, та це наш новий рекорд. Але троє з них були за гранату, та вона в безпеці. Вау, подивись, ти в безпеці. Мені дуже шкода за те, що сталося, та я сподіваюсь, ми зможемо лишити це у минулому. Мені потрібен час для цього. Желейка теж у безпеці з трьома голосами. Так, альянс до кінця. МК. Пов'язка. Хтось з вас набрав 4 голоси, інший 6. Персона виключена це... Ні, пов'язку, ні, ти не можеш йти. Це не може бути правда. Це ілюзія, це кошмар. Ах, це відстій, що я йду так рано, але у тебе є ще надія перемогти. Ти набагато сильніша, хоробріша та краще за мене. Я в тебе вірю. Виграй заради нас. Я обіцяю. Ах, я точно виключений після цього. Ех, я знаю, як почувати себе як монстр, жалкувати за те, що ви зробили, та страждати. Я ніколи не думав, що ти так себе почуваєш з усіх тут. Ніхто не думав. Що ж, Граната, шкода, що так мало статись, але ми досі в грі, та ми переможемо заради пов'язки. Ех, так, реактивні торпеди до кінця. Що ж, учасники, я маю повідомити, що я не зможу проводити це випробування, тому вам його проведе хтось інший. Зустрінемось пізніше.
Привіт усім! Я знаю, що ви пройшли крізь дуже багато речей, тому це випробування буде простим. Зробіть якийсь виступ чи щось круте, щоб мене здивувати якось. Але і хто програє у цьому випробуванні? Ніхто взагалі. Зірка мені повідомив, що переможець цього випробування отримає жетон імунітету, тому ви не хочете пропустити його. Це звучить круто. Альянс, пішли за матеріалами в мою лабораторію. Лабораторія. Я вперше про неї чую. Цікаво, чи не буде щось, що я можу собі забрати. Я маю на увазі позичити. Що ж, зробимо вибух. Давай. Що ж, триматися по одному — це жахлива ідея. Та так як ніхто інший не хоче бути з нами, я пропоную бути парою. Що ж, я вітаю у моїй лабораторії. Просто знайдіть щось круте або придумайте, що можу вам показати, щоб перемогти у цьому випробуванні. А що, по-твоєму, найкрутіше тут, пляжний м'яч? Що ж, очевидно, вона стоїть прямо перед тобою. Флешка — мій найкращий виріб. Вона стала частиною суспільства, при тому, що вона була створена мною. Хоча я не знаю, хто створив всіх інших.
То є якісь пропозиції, що можна зробити?
Я можу виступити з промовою вибачення, яку я написала після включення блокнот. Я хотіла зачитати це їй, але я можу зачитати її це іншим.
Це непогана ідея. Я гадаю, це можна зробити.
Також, чи міг би ти це зробити?
Страх сцени.
Так. Блокнот не тут, та раніше я могла виступати тільки перед нею та з її підтримкою.
Якщо так подумати, якщо блокнот так багато тобі означала, та ви були такі близькі, навіщо її ти виключила?
Я вважала її дуже близькою подругою, та я б не могла боротися проти неї, тому я вирішила зробити це рано.
То я пропоную, щоб ти зробила попкорнову ракету в повітря на сцені. Це було б достатньо круто.
Це достатньо круто, але я вважаю, можна зробити це крутіше.
Яким саме чином?
Що якщо ти вистрілиш мною у повітря, то я потім приземлюсь на землю?
Чи це безпечно? Я просто не хочу, щоб ти поранилась якимось чином.
Я думаю, буду в порядку. Що ж, Лайко, вставляй частину. Є!
То що уточнити? Якщо ти будеш робити випробування, можливо, я вмикну якусь сумну музику на задньому фоні.
Ех, так, це було б добре. Привіт усім! Я повернувся. Та я прийшов з певною компанією.
Привіт усім! Чи ви сумували за мною? Я вважаю, що виключені учасники можуть бути тут та спостерігати за вашим виступом сьогодні. Ура, Гека, ти повернулась!
Ви усі повернулись. Та я знову тут. Що ж, гадаю, твій виступ буде реалістичнішим тепер.
Я не знаю, про що ви, але я бажаю вам удачі. Ти точно це виграєш. Окей. Чи ви впевнені у тому, що ви зробите це? Що ж, у цьому шоу ми або викладаємось на максимум, або ми йдемо з нього.
Але серйозно, спробуйте не померти під час цього всього.
Удачі, Альянс! Що ж, якщо ви готові, можете починати.
3, 2, 1.
Це було дуже круто, але дуже небезпечно. Я не дуже це люблю. Та ми з гордістю презентуємо статую. Я здивована, що ви змогли це так швидко зробити, тому це додаткові бали.
Що ж, час іти. Удачі.
Ех, добре, час настав. Це послання присвячено комусь дуже особливому. Мені шкода за те, що я зробила. Я провалилась, я не обдумала це. Та мені шкода, що це так сталося. Якщо ти не пробачиш мене після цього, це буде правильне рішення. Але мені дуже шкода, що я це зробила. Ти найкрутіша, найкраща персона у світі. Та мені складно без тебе. Пробач мені за це, будь ласка. Я не мала нічого проти тебе в будь-якому випадку, але це неймовірно. Що ж, ви всі дуже старались сьогодні, але врешті-решт я дам одному з вас приз – жетон імунітету. Переможець знатиме про це, але інші ні. Та для мене це все.